Йоу, всім привіт, з вами Фенікс, і це початок нового сезону МАЙНХАВЕН два. І ще одне, це відео буде коротеньке, бо я лінива срака і я не хочу багато монтувати. От такий я. Першим чином, що мені кинулось на око, це така, як знаєте, маленька гора. І в цій горі я хочу побудувати собі початковий будинок. Ну, бо в мене ще нема так багато ресурсів, щоб будувати собі якусь там віллу чи щось інше подібне, тому буде якийсь такий малесенький просторний будиночок, де я буду поки що проживати і виживати в ньому. Тому давайте будемо зробити м, щось типу підлоги спочатку, бо вона така велика підлога не буде. Отаким прекрасним чином ми заставляємо зараз нашу підлогу. <laughs> Новесеньку, буде класно, прикольно, файно. Але я вижу, що мені не вистачає дерева, бо ж така підлога маленька не буде. Ну це ж занадто для мене. Ну, пещерка така собі величенька, тому я можу собі зробити, ну, невеличкий собі будиночок. Тому треба зараз зробити залізну сокиру і йти рубати дерево. Нарубавши вже дерева, можна ще йти порубати дерево, бо мені здається, що мені не вистачить. Ну і потрібно ще для, ну, для скринь, ще для деяких декорацій. Ну ви самі, друзі, розумієте. Дерева багато не буває. В моєму випадку так. Ці трьох штучок, я надіюся, мені вистачить. Ну що, друзі, ви готові побачити, що я набудував? На, да, навіть тут є двері. Подивіться! Як красиво, як просторно, мені навіть самому подобається. У мене таке відчуття, що я тут буду жити всі, е, як тобі сказати, всі дні Майнхавену і більше будувати будинок собі не буду. Мені він дуже сильно подобається, він дуже гарний, я люблю стильний цей чорний камінь, він дуже класний. Так, мене загнали в кут, тут зомбі пробують до мене дістатися і мене вбити. А це, як сказати, страшно, бо він з мечем. Дуже страшно. Так, треба поїсти, щоб чуть-чуть відрегенеруватися. Боже, як це смішно виглядає просто. А він повзе до мене. Алло, ти куди? Назад пливи, не треба, пливи на дно морське. Там зустрінеш русский воєнний корабль. Разом з ним ти попливеш. Це треба якось піднятися до гори, щоб не ставити під собою блоки. Так, у мене, в принципі, є цей камінь, і він мені вже більше не потрібний. Я так думаю. <laughs> Я так думаю, так, тут є земля, можна використати, можна таким чарівним способом поставити тут землю. І можна сказати, що ми вибралися офіційно, а ти і далі там тусуйся в воді. А тепер подивіться, що я зробив. Я зробив уже, по-перше, стелю, я зробив величезний склад, і тут, кстати, мають бути двері на задній хід. Я не знаю, що там ззаді має бути, але щось там має бути. Так, тут вже є ліжко, і, в принципі, я вже готовий тут жити. Так, залізо помаленьку переплавляється, звісно, в мене немає чим, і це дуже велика проблема. У мене вугілля взагалі немає, і мені доведеться досками або деревом, а це, знаєте, не дуже економно, бо доски вони дуже швидко тратяться. Я тепер такий багатий, що можу дозволити собі зробити два залізних блока.
Багато. В моєму випадку це дуже багато, друзі. Тому давайте пофлексимо. Подивіться, друзі, в моїх руках ножниці і дізнайтеся, що я зараз з ними буду робити.
Я навіть самий не знаю, що я ними маю робити.
Тепер на таблиці треба написати, чий це будинок. Тому я написав початковий будинок, правильно, кого? Фенікса, який знімає що? Навіть ще не знаю. Майнкрафт, звісно же. В принципі, все. В принципі, мій будинок готовий. Зараз вам покажу е, все, що я вже доробив. Е, зараз покажу. Зараз. Готуйтеся, друзі, побачите феєричний будинок е, професіоналу в будівництві Фенікса Майнкрафта. І це всі слова, що я сказав, це неправда. <laughs> Тому дивіться, що я зробив. Тут уже у мене є таке широке ліжко. Дуже широке. Тут в мене зона для куховарства, тут зона для складення, там має бути задній хід, який я не знаю, коли я зроблю його. Колись я зроблю. І, як бачите, я зробив листву і на них. Ой, на них. На... Ну, коротше, <laughs> ви зрозуміли або ні. Тому дайте зараз знайдемо оцей блок, бо мені зараз потрібно, щоб покласти таке. Тут оцей блок, щоб не морочили ті блоки, щоб все було по феншую. Кладемо назад і, в принципі, офіційно будинок Фенікс Майнкрафта, назвайте як хочете, офіційно готовий. Тому давайте зараз треба скласти все барахло, яке в мене є, бо в мене його тут багато, щоб в мене був чистесенький інвентар. Так, дав... ну, коротше, давайте складемо все, що тут в мене є, бо я ж лінивий. <laughs> Тому хай так буде. На цій прекрасній ноті відео добігає кінця. Я надіюся, вам воно вам сподобалось, це відео, як я обично кажу. Поставте свій лайкос, вподобайку, як хочете називайте, підписку, буде мені дуже приємно. Також в моєму описі буде ссылка на Донателло. Бувайте, не хворайте.